Вітаю, мене звати Надія, я викладачка англійської мови, я працюю зі студентами рівня від intermediate і вище, переважно вище, співпрацюю з колегами, тобто допомагаю їм осучаснити їхні знання з англійської мови. Я підприємець і маю власну справу. Якщо можна, наступний слайд. Стосовно моєї точки А, я хочу сказати, що безпосередньо участі у сьомому потоці ProРепетиторство я не брала. Я брала участь у віп-групі, яку Анастасія паралельно запускала, але ProРепетиторство наскільки було е, трансформаційним, наскільки була глибока робота пророблена, ми індивідуально працювали з Анастасією на віп-тарифі, і е, я просто хочу дати, віддати належне цьому е, курсу і розповісти про свої результати. Е, Я прийшла вирішувати три конкретні проблеми, тобто те, що багато змін було і е, покращень і так далі, але я прийшла з трьома е, конкретними питаннями. Перше, це те, що я усвідомлювала, що я дуже конкурентний спеціаліст, в мене високий рівень англійської мови. Я не працюю, а точніше, я працюю з високими рівнями, тобто з учнями, там, advanced і так далі. Я е, розуміла, що я там відмовилася від підручників, в мене інші взагалі підходи дуже круті, але при всій своїй такій крутості, яку я щойно описала, я абсолютно знецінювала всі свої знання, досвід, вміння, навички, і як результат чек чотириста-п'ятсот гривень, а, ви маєте розуміти, що це було за годину, тобто це могло бути парне заняття, ви можете поділити цю суму на два і зрозуміти всю, не знаю, там, печаль, біду е, ситуації. Другий момент, який мене е, просто тригерив, це страх того, що не буде клієнтів, що я просяду в доході, що я залишусь без грошей. І оця паніка, яка призводила до того, що я бралась за абсолютно всі рівні. Я відчувала, що я, е, скажімо так, найефективніша на високих рівнях, це там, де я хочу працювати, це там, де я хочу розвиватися, але я була вимушена братися за всі рівні, там, ЗНО, то, пожалуйста, айлтс, та, звісно, підготую. Тобто не було такого чіткого розуміння, де моя ніша. А третій момент, який мене е, <laughs> турбував, це те, що я вела Інстаграм, але куди я його вела, ні у мене, ні у моїх підписників розуміння не було. І коли в мене запитували експерти, там, колеги, не знаю, там, е, ментори, з якими я працювала, скільки в місяць тобі приносить заявок е, в середньому Інстаграм, е, я казала, в смислі за місяць. Я можу сказати, в принципі, за весь період це кількість просто нуль. Тобто в мене ніби є робоча сторінка, в мене є а, якісь контакти викладаю, але абсолютно мертва якась комунікація з аудиторією, непонятно вообще якісь дії я роблю, для чого, і ні у мене, ні у підписників немає абсолютно і взагалі розуміння, що відбувається. Е, можна, будь ласка, наступний слайд стосовно точок, точки Б. Е, тут ми бачимо, що е, зараз в мене наразі стоїть чек тридцять п'ять доларів за е, індивідуальне заняття. Це абсолютно виправдана е, ситуація, але вона дійшла, скажімо так, це дуже болюча така тема, тому що зізнатися собі, що ти гідна цього чеку, дуже важко. Я пам'ятаю, як я просто ридала на сесіях з Анастасією, коли е, Відбувалася ця трансформація в мисленні, в розумінні, в взагалі прийнятті нової реальності. І, знаєте, це та ситуація, коли хтось в тебе вірить більше, ніж ти сама. Є всі докази, є кейси студентів, є результати, але зізнатися собі, що ти варта такого чеку, ну, було дуже складно. Другий момент – це те, що я нарешті нішувалася. Я працюю виключно з високими рівнями, ну, середній, високий рівень, і навіть якщо е, зараз хтось заходить, наприклад, запитом, з яким е, є заявка, запитом, яким я не працюю, я просто спокійно передаю е, цю заявку колегам безкоштовно, і е, всі щасливі. А, і третій момент, скажімо так, проблему, яку я вирішила, це те, е, що упакували Інстаграм і відбулася монетизація Інстаграм. А, коли е, ми там робили воронки, не знаю, там якісь е, публікації, прямі ефіри я почала вести, е, тобто багато роботи безпосередньо в Інстаграм було зроблено. І е, є два моменти, які мені, скажімо так, е, дали зрозуміти, що ми дуже е, добре, ми, кажу, з Анастасією, е, попрацювали над Інстаграм, це коли е, я два-три дні нічого не викладаю, не викладаю, ніякого таргету немає, але якась прийшла заявка, хтось перейшов на якийсь highlights, поставив реакцію на сторіс, яку я викладала там, Бог зна коли, а хтось перейшов в Телеграм. Тобто я розумію, що мене, наприклад, навіть якщо немає в Інстаграм, якась двіжуха в Інстаграмі відбувається, тобто він не мертвий, як раніше. І другий момент – це коли а, до мене зараз приходять, а, звичайно, що я впровадила пробні уроки, а, діагностичні консультації, і коли до мене зараз приходять а, потенційні клієнти, студенти, вони, я розповідаю, як відбувається навчання, а вони мені кажуть, та ми знаємо, ну, ви ж це все показуєте в Інстаграм. Тобто, нарешті, те, що я хотіла донести, скажімо так, своїм, своїй аудиторії, в мене це вдається зробити, і ну, це все дуже прозоро, якщо хтось бажає, там, студенти за мною там деякий період спостерігають і потім одразу приходять навчання. І е, буквально декілька слів хочу сказати е, стосовно віп-групи, якщо можна наступний слайд. Е, тут немає таких цифр, е, немає конкретних, скажімо так, моментів, якими можна по радіти або похизуватися, тому що і, скажімо так, масштаби того, що ми розбирали, ну, трішки вже інші. Е, я прийшла на віп-групу, тому що мене зацікавило два питання – це масштабування і делегування. Мене просто бісило, що всі говорять про те, що треба масштабувати свій бізнес, що треба виходити на новий рівень, але мене цікавило, що конкретно масштабування означає в моєму випадку. І я пам'ятаю, на курсі я два рази задавала питання, що масштабування конкретно для мене, викладача англійської мови, що це мені означає. Ну, на що, звичайно, що я отримала відповіді. І е, делегування тут е, теж немає такого чіткого, там, я наняла, не знаю, там, е, трьох співробітників, відкрила філіал. Тут такого немає, тому що це не швидкі процеси, і я, коли ми почали працювати, я зрозуміла, що в мене дуже багато ще якихось моментів є, які мені треба закрити. Тобто не можна так просто взяти, не знаю, там, найняти людину, віддати їй все, І просто делегувати, сидіти. Тобто це теж робота, і тут дуже, скажімо так, є над чим працювати. І не дивлячись на те, що тут немає конкретних цифр, якихось там, ще раз скажу, результатів, є чітке розуміння покроково, куди рухатись і які моменти потрібно закривати. По суті, у мене все. На цьому дуже дякую за увагу, дуже сподіваюся, що вам було цікаво.